Так, друзі, <clears throat> дають мені суперників досить сильних. дві чотириста п'ятдесят п'ять зараз. Я дві тільки що партії злив проти дві п'ятсот грав. Так в сотню входять, ну грають там. Не знаю, дуже сильно. Ось. І от зараз граю проти когось дві чотириста п'ятдесят п'ять з Гонконга. Окей. Щось я взагалі настрою, щоб грати, не дуже є. А дома ще вчора в чес-клубі були. Ось, класно, ми відіслали квіти в Шарлотт Chess Центр. Пам'ять, пам'ять Даніеля Народіцького і гарні слова. Подивіться допис, я там писав допис. Окей. Є на YouTube каналі, скидав фотографію доставки. Доставили туди і якось, не знаю, вчора я не грав в чес-клубі. Ось, якось не, не до гри шахової, чесно кажучи, дуже якось так неприємно, <laughs> знаєте, дивитися на шахи. Неприємний осад такий всередині від того всього. Таке, друзі. Так, ну все ж таки, але, якийсь, не знаю, підтрим-, підтримувати рівень шахової гри, напевно, все ж таки треба, тому... Може, слона припаркую на це сім. Пішак вперед, пішак вперед. Може, слон піде. О, це прикольно. Пішак вперед, слон е сім. Що виглядає прикольно. Навіть тут слон е сім. З цікавими ідеями. Кінь, чесно кажучи, не зрозуміло, що тут робить для мене зараз. Якась загадка. Він хоче його в центр поставити, ну трішки дивно. Напевно, я поб'ю пішаком. Б'ю пішаком, це сильніше. Ну тут я поб'ю. Окей, от тепер, тепер вже зрозуміло. Ідея. Ідея зрозуміла. Трішки була така загадкова для мене ця. Загадковий цей хід був, а тепер все зрозуміло стало. Може, пішак вперед тоді зіграти спокійно. М-м, напали. Да, давайте. То давайте. Напали, побили. Позиція прекрасна. Ну, якщо захоче бити. Ні, то там в нього якийсь пішачок висить.
О, до речі, якийсь такий хід був. А, можливо, зараз побачимо. Якісь фігурки, здається, в мене непогано стоять. І взагалі непогані самі фігурки. Думаю, про рокіровку? Чи насмілиться? Ні. Насмілився робити рокіровку. Не знаю, чи тут варто взагалі слона на коня міняти. Напевно, також він не буде цього робити. Виглядає дуже тупо. Ну, побачимо. Ну і наступне, що тут у мене є. По-перше, я можу відразу чіплятись до цього пішака. І я не знаю, чому він мені це дав. По-друге, можна причепитися до двох пішаків, пішаків ходом коня. Давайте так. По-перше, коника тут не пускаємо. Вводимо свою фігурку, ну а потім кінь йде десь. На бе чотири. Окей. Дуже логічно. Таким кінь пішов. Ну окей, може не варто. Ну, а я свого коника сюди поставлю. Все-таки трошки важко буде йому якось чіплятися до нього. Кінь пішов сюди. Пішак вперед, пішак вперед. Можна рокіровку буде зробити. Ух ти, я поб'ю. Я поб'ю таке, дякую. Я поб'ю. Коня, напевно, в центр випущу. Оу. Можна розміняти цього слона білопольного. Що виглядає дуже перспективно, знову ж таки. Там кінь шах, якісь пішаки висять. Друга тура йде після рокіровки. Пішак вперед на білу. Фуф. Виглядає непогано.
А якщо не захоче розмінятися, то втрати пішака. Я не дуже хотів би робити рокіровку. Давайте поб'ю, окей. Пішак вперед. Принаймні хочеться, кінь може піде сюди. Якщо буде якийсь напад, кінь ще сюди може йти. От так, дозавершувати розвиток, дозавершити. Хотілося б, звісно, рокіровка. Але, звісно, інший хід це є то десь королем сюди проскочити. Була б ідеальна позиція для короля. Все залежить від того, куди буде ходити білий. Білі куди будуть ходити. Якщо дадуть мені проскочити моїм королем, то буде добре. Давайте кінь сюди. Щось не до кінця впевнений в цьому ході. Пішак вперед, пішак вперед. Ідея така. Побили шах. А якщо тут побили, побили, кінь сюди зайшов. Ну, здається, кінь тут більш-менш. Більш гнучкіший, ніж менш гнучкіший. Рокіровка. Слон може якось нападати, але це може бути втратою темпа. Король підійшов, тура здвоїлась. So, окей. Туру випустити так хочеться. Можна пас на пішака? Точно прикольно. На пішак вперед просто так. Пішак вперед. У-у-у. От мрія така короля сюди поставити. В цій партії.
А, ну там відразу не проходить, там, до речі, слон йде. Ммм. Тура захищає. У. Ну, я щось думав, що таке буде. Ну, давайте. Побили, побили, кінь пішов. О, до речі. Перспективненько. Побили, побили. Чи тура поб'є? Ні, ну, звісно, що не тура. Той чорнопольний слон. Ммм, так. Ну, давайте сюди. Пішак вперед так можна зайти. Ну, блін. А що? А, він хоче шах дати. Шах вперед. Так. Шах відійшов. Та ні. Ну, давайте, окей. Може, туру треба було десь виставляти. Ну, ладно. Побили. Так, шах відійшов. Ні, ну якщо він так сходить пішак вперед, то напевно тут. Ага, окей. Тепер пішак вперед така собі неприємна річ. Загроза. Ну, тому давайте так просто. Захистили. Ся. Від загрози. Ну, можна так зіграти. Щось я не бачу проблем. Ну, шах взагалі нікуди. Ну, окей. Ну, добре, і що далі? Чи я не бачу сьогодні щось, чи... Може, і не бачу. Блін, і що це таке?
Є якийсь такий хід. Ні, ну тут б'є. Чекай, ну я б'ю, б'є, б'ю і... Щось я не вірю. Ну окей, не вірю. І? Щось я не дораховую, чи що знову? Так. Слон пішов. Ну окей, а як я тоді... Я ж тоді короля ніде не випущу, можна так навіть буде зіграти. А далі? Ну, на, на білу не піду ж точно. Ну окей, і що далі? Стоп. Мат тут вже точно мат мені. Чи ні? Може й мат. Давайте подивимось. Якийсь тут відскок. Ну давайте, раху... навіть не буду рахувати. Давайте подивимося, ж цікаво. Ну добре, відійшов. А, ось як все. Ні, ну все одно ж, ну окей, закрився. Далі. Ну добре, закрився. Ну, можна. Чи я от я думаю, якою турою? Може, цією турою? Ні. Не знаю. Ну, давайте цією турою. Напав, захистився. Ну, давайте. Певно, немає різниці. Особливої. А, може є, бо тут шах побив туру. Ой, побив пішака. А, окей. Все ж таки була в цьому різниця. Блін. Добре. Тоді так. Um, цікаво, окей. Um, можна так зайти. Шах-шах. Ну, пішак вперед, напевно. Хм. Пішак вперед. Що це за такі?
Ну, пішак вперед, пішак вперед. Окей. Ой, ам, ну, давай. А можна зіграти пішак вперед ще тут. Щоб король там нікуди не рвався особливо. А, ну тоді і так просто. Раз, два. Можна шах дати і тоді ферзь, правильно? Шах. Ну і ферзь. Ну окей. Добре, партія завершилася, не знаю, ну, таке собі. Я щось... Суперник повністю розклеївся в кінці, у ендшпілі. Та як зазвичай в моїх партіях буває. Цілу партію програю, а якось в кінці вирулюю. Um, ну, давайте все ж таки глянемо цей варіант. Ну, там була різниця, якою турою закриватися. Нулі, а ось тут взагалі мінус чотири. Ой, плюс чотири. Мало бути, король відійшов, захистився. Ну, до речі, видно, що не було різниці, якою турою. Певно, і це, і це і правильно. Немає різниці. Окей. Ну, тут те, що взяття. Ну, ідея тут в чому? Ідея ж в тому, що можна тут почати накручувати. Все, сковані, король підійшов, щоб з'їсти цього пішака і встигнути виграти ендшпіль. Ну, далі я маю стояти якось, там, не знаю, пішак вперед. Ну, і тепер вже реально можна розмінюватись. Взяли, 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 взяли. Навіть при всіх розмінах. Ось мій король не встигає. Що було дуже очевидно і, ну, просто неможливо було таке, не знаю, тримати. <laughs> Та. Ось, але що суперник зробив, не знаю, хвилина двадцять сім в нього, він же думав, що в нього просто виграно, бо він виграв пішака. Ось, але насправді прохідний пішак тут досить велику роль грає, і йому треба було бути дуже акуратним тут шах. Ось, захистив пішака, пішак вперед. І ось цей такий не дуже точний хід, мені здається. Ось, так як все я тут блокую, і тепер, ну, мій король заходить.
Неприємно, що от пішак вперед пропустив, тура пішла, пішак вперед. І він ще намагався якось свого штовхати чомусь, ну, але я вже все заблокував. Хоча комп'ютер каже, що тут якось жорсткі, жорсткіше потрібно було діяти, ні. Королем просто відійти. А що зробити так? Чи напасти? Не знаю, щось тут. Так. А, тура ж перекривається. Ох, як хитро. Так, якщо тут тура йде, пішак вперед, ну тура шах, просто перекрились. Ось, там ніхто не встигає. Ага, окей, ну да, це, це дуже розумно, треба запам'ятати собі. Ну, якась така партія, навіть не знаю. Ну, такий рівень двісті, дві тисячі чотириста п'ятдесят в нього там було, з чимось п'ятдесят п'ять, та. Я не знаю. Ось, грав я, певно, на, на дві двісті, дві сто цю партію. Але можна вигравати і в таких. дев'яносто два і шість моя точність. Грав я на дві тисячі шістсот п'ятдесят. <laughs> дві тисячі шістсот п'ятдесят. Ай, смішно. Сміх та й годі. А, і що, а скільки я помилок зробив? Мені здалося... А, окей, ну це такий... Це, це не вважається помилкою. А де ж помилку я зробив? Чекайте, я за чорних грав. Не було помилок. Отут помилка була. Ось цей тура опять. Да. Ну, тут нулі були, бачите, я помилився, я вже це все побачив, вже було. Ну, я хотів перевірити, що ж там буде далі. А тут він мене просто по першій лінії прокатав. І все. Не знаю, друзі. Пишіть в коментарях, що думаєте про цю партію.